Саме страшне — це коли батьки плутають дисципліну з покаранням. Ну, м'якше ж говорити, з наказанням. В чому різниця? Дисципліна — це добре, покарання — це зло. Наприклад, візьмемо приклад. Дитина не позбирала іграшки в своїй кімнаті. Що робить покарання? Тато заходить і говорить: ти не позбирав іграшки? Ну все, тепер ми не підемо на прогулянку з тобою. Все, ти сам винуватий. Ти сам собі придумав, я не винуватий. Що відчуває в цей час дитина? Страх. Зупиніть відео і подумайте, які ще емоції проживає дитина в цей час. І як діє дисципліна. І так, залітає дисципліна. Заходить тато, обов'язково з рівним, приємним голосом, з любов'ю в серці до дитини. Дисципліна завжди навчає. І говорить: я бачу, ти не позбирав ще іграшки. Ми не можемо піти зараз на прогулянку, тому що нам потрібно закінчити першу справу і потім почати іншу справу. Закінч, будь ласка. Якщо дитина сперечається, починає розстраюватися, капризує, запитайте простим реченням: чим я можу тобі допомогти? Я почекаю, але маємо закінчити цю справу. Задайте собі питання, які емоції проживає дитина під час цього діалогу? Бо дисципліна, вона завжди будує. Вона допомагає дитині справитися з проблемою. Що робить покарання? Знищує дитину як особистість. Воно нічого не навчає. Ось в цьому різниця. Подумайте над цими емоціями, над цими методами.